Відкрити кордони на яких умовах?
На яких і були?
Залиш, пояснюю, був громадянином України, держава тобі створила умови, ти заробив в ній статки. Значить, залишив все, з голою сракою пішов за кордон. Починай там все з нуля. Нехай тобі інша держава створить, тому що держава тобі створила умови, ти заробив. Ти не виконав своє зобов'язання перед державою по Конституції, ти її не почав захищати. Свою країну, свій народ, свою землю. Тікай, залиш все. Без права повернення в Україну назавжди, тобі і всім твоїм нащадкам до останнього, до кінця світу. Будь ласка, я б відкрила, тікайте. Ми будемо жити і знати, заради кого я воюю, заради кого ми живемо і заради кого ми помираємо. Хто хоче, біжіть, но не повертайтесь ніколи. Ніякого права, всі активи, все повністю залишається для держави, для тих, хто завоює, підтримка економічного фронту.
Зараз вісім мільйонів втекли в перший місяць.
Так піде? Прекрасно. Ще в них нічого не забрали?
І, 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 і диви, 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 диви.
Неправильно, треба забрати.
Дорогі друзі, я прийняв рішення про присвоєння високого звання Героя України справжній українській героїні Надії Савченко, жінці, воїну, яка стала символом незламності українського духу, якщо хочете, символом нашої перемоги, символом того, як треба поводити себе і скільки багато залежить від кожної однієї людини. Довгі і довгі місяці психологічного тиску для того, щоб спробувати її зламати. Довгі і довгі тижні реакції як голодування, як символом, ще раз підкреслюю, незламності духа, героїзму справжнього українства. І ми всі зробимо все можливе для того, щоб визволити вас з застінків із полону. І я дуже сподіваюся, що я буду мати можливість, як президент, вручити вам золоту зірку героя.